Що думає про мене загадана людина? Відпускаємо всі думки. Думаємо про себе і загадану людину. Що думає про мене загадана людина? Дуже проситься на розклад. Щось хоче вам сказати, що думає про мене загадана людина. Що думає про мене загадана людина? Угу, думаю, думаю. От знаєте, е, якщо ви там відправляєте якісь листи, щось, ну, типу, повідомлення, може там якісь е, відправляєте меми, ну, що, що, що завгодно, щось через інтернет, через соціальну мережу, я так розумію, людина не відповідає, або ігнорує, або робить вид, що він їх чи вона їх не бачить. Ну, типу, людина від цього закривається. А ви прям, знаєте, так, закидуєте людину, ну, типу, дуже напористі. Людина зараз, ну, ваша загадана, вся в роботі, працює, зосереджена, ну, от, на там, своїй праці, своєму проєкті. Неважливо. І от біль дійсно зосереджена, вона от повністю, бачите, тримає жезл по королю жезлів, повністю е, витрачає всі сили, повністю е, всю увагу приділяє от своїй роботі, своєму проєкту, справі, е, якою займається. От, типу, весь фокус зараз там. По десятці жезлів думає, що, ну, ви дуже вже, знаєте, якось дуже напористо, дуже, ну, от, по сімки жезлів, по вісімки жезлів. От просто вже, знаєте, вона від вас от тікає, тікає, тік, втікає. Але, ну, складно, ви там закидуєте якісь повідомлення, якісь там натяки, ще щось там, щось пишете туди-сюди. А людина вже не знає, як від цього всього закритися, як, ну, від вас, ем, ну, типу, вона не в ресурсі зараз. Через це от по десятці жезлів їй дуже тяжко от встигати і там, і там. Е, людині, от вона хоче дійсно, типу, як спілкування є, але от всі думки направлені саме на робочу сферу, на проект, на, на труд, на ремесло, яким вона займається. І по десятці жезлів їй затяжко, бачите? Ну от просто вже ледь витримує, щоб і там, і там тримати якийсь баланс. Ну тому дайте час, дайте людині, ну, якось все-таки, ну, вийти з цього, з цієї ситуації і вже потім, ну, запитуйте, що, як, бо, ну, зараз людина вся в роботі. Якось так.